Ну що ж, переходимо до наступної стадії. Я взяла просто ось таку собі, я вам просто показую, це бавовняна просто тканинка, знаєте, як старого простирадла. Я її проклеїла звичайним нетканим клеєвим матеріалом. Ось таким. Ось так. І <clears throat> вирізала деталі. Звісно, що деталі подвійні. Ось так. Зараз я вам викладу, щоб ви бачили. Ось так. Полочка та спинка. Що немало, я, можливо, я не пам'ятаю, говорила чи ні, тому що я знімаю вам частково, що я зробила, коли трішечки доповнювала свою викрійку для манекена. Це я взяла і вирівняла, перенесла, щоб вирівняти вимір по поличці та по спинці однаково, щоб було, і взяла, перенесла сюди, трішечки забравши від полочки. Тому в мене спинка і полочка, вони однакові. І боковий шов в мене буде йти рівно по центру, тобто полочка, спинка в мене не буде менша, ніж полочка, ну, коли ми робимо базу. Ось так. Тому зараз вже я проклала шви, ось такі, вони достатньо міленькі, я практично на 2 виставила шовчик, там 2,5 десь так, щоб в мене шви були достатньо такі, знаєте, і закріпкі, і достатньо просто не розходилося, не розповзалося, не на четвірку, чи в кого є, не на п'ятірку. І спинку я теж по задньому шовчику вже ось так зробила. Далі я буду зшивати спочатку полочку, рельєфи, потім спинку рельєфи. І потім все це я буду йти на праску і відпрасовувати, розпрасовувати. Але я ще міркую над тим, як мені краще зробити, чи розпрасувати шов, чи запрасувати його в одну сторону і накласти відстрочку. Але ж в мене яка задача? Щоб зробити чіткі шви. А якщо я буду робити відстрочку, то ця відстрочка мене буде відволікати від цього, знаєте, центрального шва, наприклад, і так далі. Тому я ще вагаюсь, я ще міркую над цим, але коли я буду йти на праску, я вже буду знати, що мені потрібно. Якщо я згадую свій манекен, який в мене був, по-перше, я не робила в ньому, я не робила відстрочки. Я не робила. В мене були тільки рельєфні шви. Центрального шва в мене не було, в мене був шов тільки по спинці, тому що в мене є перегиб спинки. І я не робила відстрочку, і в мене була, скоріш за все, я так і залишу. Так що залишайтесь, йдемо далі. Ну що, ось так і вже зшитий корсет такий. Бачите, рельєфи, все по всіх бокових швах, по плечових швах, позаду всі рельєфи, центральні шви, по спинці та попереду. А зараз не зважайте на те, що тут десь щось ось таке пом'яте, тому що, ну, по-перше, це бавовна, вона суха, суха і дуже достатньо, ну, жорстка ця клейовий матеріал, то не тканина, то клейовий матеріал такий, знаєте, як для сумок. Практично він не товстий, але він дуже такий, ну, формостійкий. І ось так все виглядає. Зараз, що мені треба зробити? Мені треба зробити ось тут стоечку, як шию. Я не буду її робити за високу, не знаю, вимірюю, там, можливо, на наші десь біля 4 см, це вкрай. Я зроблю висоту стійки, як шию, і мені потрібно буде закрити ось ці прорізи, пройму для рукавів. Так? Як її треба зробити? Просто ось так, як вона є. Ось так. Я її не буду викладати на стіл. Я просто буду заміряти висоту, ширину і максимально таким овалом, знаєте, буду дивитись форму свого плеча зверху. І буду брати цей напрямок, тому що моє плече трішечки йде ось так вперед, і я буду це робити саме, ну, з цим нахилом плеча.
І так само я буду робити горловину, ну, шию, так? Я візьму, замірюю просто ось тут, який є радіус, і зроблю, відніму десь, де навіть я буду заміряти, щоб нічого не віднімати, я буду заміряти ось тут. Так, де мої? Ось тут, відступаючи десь 4-5 мм ось, від краю, я буду заміряти ось цей весь радіус цієї горловини зараз. І потім просто буду розраховувати як просто полоску. І цю полоску буду потім викроювати в один слой, ну, звісно, тому що вона одна, зшивати і вшивати її сюди, і, мабуть, вже вшивати вручну, тому що, чесно вам скажу, я не дуже люблю ось такі, ну, дуже мілкі моделі вшивати. І за те, що воно таке достатньо жорстке, і поки його вигортаєш, вивертаєш потім, то воно дуже мнеться, і, ну, щоб потім його розпресувати взагалом, ну, немає сенсу, тому що він все одно буде м'ятися. А ось коли він буде набиватися, то вже потім буде все це, всі ці зморшки будуть вже відходити, потім можна додавати форму праскою, знову ж таки, тобто, ну, ось ці всі форми випрасовувати. Ось, і так, і працювати. Що робити далі з цією, з низом? Ну, ми дійдемо до низу, тому що в мене є деякі моменти, які я хочу тут без дерева, скажімо так, втілити, але це потім. В це я буду цим займатися низом, коли я вже, дивіться, я вшиваю горловину, тобто стійку, як шию, я вшиваю оці в руки, закриваю пройму, а потім набиваю все і починаю займатися нижньою частиною. Так що залишайтесь далі до швів. Шви я розпрасовувала. Ось, бачите, ви можете побачити це на задньому по шву спинки. Шви я розпрасовувала. І то я про та ідея, яку я вам розповідала, що я думала, як його правильно зробити. Відстрочувати я нічого не буду. Розпрасовувала його, зшивала я спеціально не білою ниткою, а ось такою більш блакитною. Бачите, ось моя катушка, ось такою блакитною, для того, щоб ці шви були, ну, більш видні, коли вони будуть розпрасовуватися. Тому що, ну, біла нитка, вона буде така ж сама, як і матеріал, а кольорова нитка, то вона вже буде більш такою, більш помітною, але не просто відображаючою. Так що ось так. Ось я вам можу ось так його. Ой! Ось такий в мене зараз він стоїть, манекенчик. Ну, наче манекенчик. Що ж, я зробила ось так, полоска. Це для шиї, вона одинарна, бачите? Її розмір в моєму випадку це 17 на 4 см. 4 це висота, 17 це довжина. Що я з нею зроблю, так це зшию на машинці оцей шов задній. І, ну, так, прокладати центральний не буду. Я зробила надсічки, які будуть мені допомагати. Далі, оцей кружочок, це для, як заглушка зверху. Вона буде закривати цю горловинку. Я потім закрию, коли вже її <clears throat> увішью в саму горловинку. А це заглушки для пройм рукавів. Ось це в мене верх, я позначила, це низ. Чому я так позначила? Тому що низ у мене трішечки вужчий, воно як яєчко таке, а верх трішечки більший і більший трішечки в цю сторону. Начебто все зараз не видно, але я малювала саме так. Ну, тут трішечки є перекос такий від булавок, тому його може бути і не видно. Так що зараз що роблю? Це зшиваю, це буде задній шов, я його зшиваю, поєдную в кільце свою горловинку, свою стойку як шию. Потім вигортаю, ну, звісно, що розпрасовую шов і вигортаю, і починаю пришивати до манекена. Пришивати я буду в цьому випадку, я буду вшивати вручну. Коли я шила свій перший такий манекен, то я його не проклеювала, тому мені було дуже зручно вшивати його на машинці. Так що поїхали!